Добрий день, мої любі херсонці! Сьогодні ми здійснимо подорож в наше рідне місто Херсон. Херсон – місто-герой України. Місто, яке знаходиться на півдні України. Подивіться уважно, це державні символи нашого міста, герб та прапор. Розташоване місто на правому березі річки Дніпро. Херсон – чудове та неповторне місто, має безліч парків та скверів, затишних вуличок. Ось центральний парк міста, Херсонська фортеця. Ворота Херсонської фортеці – найстаріша споруда міста. Парк Слави розташований на березі річки. Шевченківський парк, де росте дуб, якому понад 200 років. Площа Свободи – головна площа міста, де відбуваються свята та концерти. В місті Херсон є залізничний вокзал та має залізничне сполучення з багатьма містами нашої країни. Проспект Ушакова – головний проспект нашого міста. Міська набережна, пішохідна вулиця Суворова. Театр Миколи Куліша – перлина театрального мистецтва півдня України. Краєзнавчий музей, в якому зберігається найбільший в Україні скелет фінвала. А ось наш суднобудівний завод, тому місто називають місто корабелів. Найулюбленіше місце влітку містян – це гідропарк. Тут купаються, засмагають та відпочивають. А ще можна погодувати тварин в зоопарку. Ще в Херсоні є аеропорт, можна здійснити переліт літаком до інших міст України та за кордон. Херсонщина дивовижна. Тут можна побачити Дніпровські плавні, Херсонський степ, Олешківський ліс, Азовське і Чорне море, Олешківську пустелю, Рожеве озеро Сиваш, Гейзер, Кручі у Станіславі, острови Джарилгач і Бірючий. Херсонщина – це сільськогосподарський регіон. Тут вирощують зернові, кавуни, виноград, фрукти, овочі. Перлина нашого краю – національний біосферний заповідник Асканія Нова. Я впевнена, що скоро ми всі зустрінемось в нашому рідному місті Херсон. До зустрічі!